Вітаю всіх! Сьогодні у нас двадцять п'яте червня, тож беремо традиційно, подивимося, що там, які події очікують нас до кінця тижня, ну а у нашому випадку ще й до кінця червня, ну, тому що з двадцять шостого по тридцяте подивимося, що там вам на що налаштовуватись, можливо, щось змінилося. Тож будемо дивитися перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант для вас, які події? Букет, собака і конюшина. Для першого варіанту такі будуть дуже приємні події. Можливо, у вас буде забагато спілкування з друзями, щирого, теплого, відкритого. Будете отримувати подарунки, хтось буде отримувати вітання або навіть фінансову підтримку. Вам це, ну, тобто, вже прийшов час вам це все отримати. Тому не відмовляйтеся, то, так як вам карти показують, що це все, що буде спілкування, воно буде від щирого серця з вашими друзями. Це буде в більшому ступені пов'язано із людьми, які, ну, це не, не кровні родичі, а просто ваші добрі друзі. Також, якщо в особистих стосунках, можливо, хтось отримає визнання, або е, вас зможуть там пропозицію вам зробити, можливо, ви разом будете будувати якісь плани, щось там прораховувати, і для вас, можливо, будете навіть гроші рахувати разом, щоб розподілити їх, як правильно їх там витратити потім. Тому налаштовуйтесь на такий позитивний лад, все у вас буде гаразд. І е, все, що до вас приходить, навіть якщо ви не очікували такі приємні якісь події, не забувайте дякувати Всесвіту за те, що вам даються такі можливості. Тож, це був перший варіант, дивимось другий варіант для вас. Місяць, якор і коса. Для другого варіанта будуть якісь у вас були такі скриті ситуації, і поки що вони для вас не прояснені. Можливо, це стосується вашої стабільності. Стабільності в якому плані? В плані вашого здоров'я. Для когось, можливо, ваша фінансова стабільність не проявлена, не прояснена, не прояснена наразі. Можливо, це взагалі робочих питань стосується, тому що ви могли ну, ну, щось там для себе планувати, можливо, хотілося вам прибутків, фінансів, збирати вже свій урожай, щось для себе, якісь надбання мати, тому що ви прикладали якісь певні зусилля, і вам хочеться вже отримати свій результат. Але У вас ну, такий період іде, що не варто вам занадто активно діяти, а краще знижуйте свої фізичні навантаження, тому що, можливо, ви будете відчувати послаблену енергетику, не вистачатиме сили, можливо, якась оця неясність, незрозумілість, який буде кінцевий результат плодів вашої праці, він буде вас виснажувати. Вам хочеться, наприклад, хтось очікує, наприклад, відпускні. Ви розраховуєте отримати одну суму і переживаєте, що вам дадуть набагато менше. Все може бути, поки що для вас це все буде неясно, але якийсь певний урожай ви все ж таки будете збирати. Головне, приділіть увагу для свого здоров'я, тому що, можливо, вам потрібно більше часу знаходитися наодинці, відсторонитися від зовнішнього такого спілкування, щоб ви не витрачали свої ресурси. Тож, це буде в нас другий варіант. І третій варіант для вас. Серце, дерево і лисиця. Ну, дивіться, по третьому варіанту можна сказати так, може бути, звичайно, декілька варіантів розвитку ваших подій, але хтось, можливо, буде для того, щоб зміцнити свої сімейні стосунки або просто стосунки, які у вас є там. Це, можливо, там залицяння у вас були, якісь побачення. І от хтось захоче зміцнити, можливо, ви відчуваєте, що десь у чомусь були неправі, і вам захочеться вже до кінця цього тижня налагодити стосунки, загладити свою провину і будете поводитися дещо так хитро, щоб оце все сталося. Можливо, будете робити подарунки, можливо, будете просто приємно проведете побачення або час разом, можливо, просто вип'єте кави і поговорите, і оце буде зміцнювати ваші стосунки. Тобто, по третьому варіанту, до кінця цього тижня будуть турбувати в більшому ступені особисті стосунки і їх зміцнення, тому що ви так бажаєте. Так у вас, мабуть, склалися обставини, що прийшов час вирішувати саме такі питання. Це був у нас третій варіант. Я бажаю всім, хай принесуть всі дні вам тільки радість і натхнення.